Ми працюємо. Я виконую обов'язки генерального директора. Олександр Валентинович пообіцяв мені, що вони терміново розглянуть це питання. Я надіюсь на те, що ми повернемо нашого керівника до цієї роботи і будемо працювати в тому самому напрямку, в якому ми працювали. Підприємство повинно розвиватися. Я вам дякую всім за підтримку, за мою підтримку, за підтримку керівника. Я надіюся, що все буде якнайкраще.
Будь ласка, чому не пускаєте вже новопризначеного керівника?
Новопризначеного керівника ми знаємо дуже давно. На сьогоднішній день я маю таку думку, як і мій колектив, про те, що цей керівник не повинен очолювати таке підприємство.
Чому?
Він уже до цього підприємства очолював багато інших підприємств. Нехай очолює їх. В Укрспирті дуже багато підприємств, які є можливість очолити. Порядка, я думаю, ну, підприємств 70 можна очолювати.
Але це не причина для відмови. Скажіть, будь ласка, яка справжня причина?
Причина справжня для
Так, для новопризначеного керівника, якого Так.
саме цього підприємства, я розкажу вам. Це дуже цікаво, да? Ця людина, перш за все, змушувала в свою чергу відмовитися від торгових марок, які є на підприємстві. Це Житомирський стандарт, це президентський стандарт і це Житомирська на бруньках. Скажу так, про Житомирську на бруньках. Да? 6 років це підприємство відстоювало цю торгову марку в судах у того самого Союзвіктана. На сьогоднішній день забрати цю торгову марку треба годину. Зайти на підприємство і вечором можна вже вийти власником торгової марки. Ця людина нехай поверне 32 мільйона боргу. Або скаже тим людям, які знають, де вони, і хай повернуть їх.
За час його керівництва, да, накопичилися ці?
Я не скажу, що він був керівником, я скажу більше, він був куратором, так називаємо, да? При тій владі.
Які це роки були, скажіть, будь ласка?
Це був 10-й рік. І 11-й, да, 10-й, 11-й рік. 10-й, 11-й рік.
Ви зараз є новим керівником, так? Наскільки я розумію?
Я призначений 1 травня 2014 року.
А скажіть, будь ласка, що зараз відбувається і чому ви не можете потрапити на робоче місце?
Ну, взагалі це для мене теж в новину. Тобто я сьогодні вранці приїхав, сьогодні повинно бути представлення мене як керівника підприємства нового, але є стара адміністрація, яка збурює народ проти змін. Тобто я так розумію, що ті часи, коли Янукович був при владі, тобто для них ці часи дуже дорогі і люди проти змін.
Угу.